Доброго ранку. Записую це відео з приводу публікації пані Шуляк, яка наробила дуже багато шуму серед жителів Луганської області. Прочитаю один коментар, який з'явився в мене на сторінці якраз після того, як одна людина, ну, можливо, трохи неуважно прочитала цей текст. Мовою оригіналу зараз вам прочитаю цей коментар. Приветствую, пані Шуляк в Новини Лайф. Сообщила, что не будут восстанавливать 11 городов, в том числе и Сєвєродонецьк. Куда же возвращаться, мы в шоке. Ну, чесно кажучи, до цієї хвилі обурення я навіть і не бачив цю статтю, тому знайшов її, перечитав двічі, уважно перечитав. Давайте скажу свою думку з цього приводу. Ну, перше, в будь-якому випадку буде обов'язкова стратегія розвитку, відновлення і розвитку, так правильніше, бо після руського міру треба дійсно все відновлювати. Тож, буде оприлюднена стратегія відновлення і розвитку Луганської області. Звісно, що буде певний пріоритет в відновленні міст, бо недоцільно відновлювати якийсь там хутір, де проживало, я не знаю, 50-70 людей, а щоб місто велике, де проживало десятки тисяч людей, воно було відкладено на потім. Тут, звісно, пріоритет буде. Але Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, Попасна та інші міста Луганської області однозначно будуть відновлені. Знову ж таки, чекаю на сьогоднішній день. Досі поки що чекаємо, сподіваємося, що готується просто оця стратегія відновлення Луганської області. Плюс, якщо уважно передивитись статтю пані Шуляк, то в принципі немає там однозначного такого бачення, що а от давайте не будемо відновлювати, тому що недоцільно все, що стосується міст Луганської області. Ну, там такого нема. Більш того, стаття її закінчується навіть таким прикладом, що після критичного руйнування Хіросими все одно це місто було відновлено. Тож, навпаки, десь вона дає посил в тому, що що міста відновлюватись будуть, які б критичні руйнування там би не були. Я впевнений, знаєте, що нам треба більше виваженості зараз десь всередині мати перед тим, як починаємо розганяти якусь зраду чи писати отакі коментарі, тому що важко всім, війна страшна в Україні зараз йде. Дійсно, другий рік війни – це виснажливо і матеріально, там, економічно для України, і фізично для українців, і психологічно так само. Так, це дуже важко, але тим не менш, ну, нам всередині якась друга війна точно не потрібна. Я обіцяю вам, що я особисто поспілкуюсь з пані Шуляк. Я впевнений, що або вона дасть якісь коментарі, або ми просто поговоримо, і вона підтвердить мої слова, що абсолютно не те малось на увазі. Ви знаєте, тут навіть на моїй сторінці під цим коментарем з таким обуренням є коментарі людей більш виважені. Тобто вони так само перечитали статтю і вони сприймають її, ну, десь так само, як і я, що малось на увазі абсолютно не те, що не будуть відновлювати, а те, що важко, але відновлювати будуть. В тому-то і наша відмінність від кацапів, тому що вони руйнують, обіцяють якийсь там руський мір. А врешті-решт руський мір – це коли офіційно гауляйтери проголошують про те, що деякі міста відновлювати нема сенсу, а потім їх викреслюють навіть з адміністративної мапи регіону. Ми ж з вами не такі. Ми обов'язково відновимо наші міста, ми обов'язково зробимо їх ще кращими, ніж вони були. А зараз треба просто гуртуватись разом і робити все для перемоги. Тож, коли отримую певні коментарі від пані Шуляк, я ще зроблю відео або зроблю якийсь пост, можливо, навіть і разом ми це зробимо. А надалі, що ж, збираємо чергову допомогу для наших захисників і буде звіт щодо того, де були, з ким поспілкувались, кому чим допомогли. Дякую за увагу. Разом до перемоги і бути добром.